Так, ну що, дістаєм. Ікс. Ля. Рубашка прикольна, якщо чесно. Так, ну що. Погнали. Яких ось так от. Ні, ще менших немає. Так, нормально. Фокус є, фокус є. Погнали. Опа, есерочка. Опа, а оце рідкісна карта, до речі. Надо буде потім подивитись, скільки вона коштує. І в мене тут ще одна впала. І ось така ще одна. Чикс. Надо буде оцю глянути. Зараз. По- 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 поки не почали фармити, зараз ще глянемо.